Всім здорово, братва, з вами FISHER, і це новенький відосик. В цьому відосі я буду в НПУшці, але буду в якості непростого НПУшника, в якого будуть права на безсмертя, і ніхто мене не зможе вбити. І ми подивимось, чим можуть закінчитись ситуації, якщо вас просто не можуть задмити. Сідайте зручніше і приємного перегляду. Вирішив я, значить, виїхати в патруль на 01 сервері та пошукати порушників. Скажу вам відразу, їх в принципі було не так багато, але деякі кандидати потраплять в цей відос, і ви, можливо, навіть впізнаєте своїх друзів.
Транспортний засіб. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Бум. Вийшов з гри. Очень печально. В даному випадку цей гравець не придумав нічого ліпшого, ніж просто вдавить к'юху і взагалі нічого не робити. Дивлячись на це все, як всі давлять безпощадно к'юху і просто не хочуть нічого робити, я вирішив максимально познущатись над цими ребятами. Тож, якщо ви впізнали себе в цих діях, доводьте завжди все до кінця. А дьорнути шнурок інтернета чи просто вийти з гри – це кожен може.
Транспортний засіб. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Що не знаю, машина не моя.
Героїн, ви сиділи за кермом, бажаю здоров'я. Я бачив, як транспортний засіб рухався, а ви були водієм, тому на підставі статті 16 зупинив вас, а на підставі статті 15 закону про національну поліцію надайте, будь ласка, ваші документи.
Я останнє звернення, що
Поки дістану, покажу вам своє посвідчення.
закон про національну поліцію немає. Точно, я
Давайте зійдемо з вами на узбіччя, будь ласка.
Братан, блядь, поїхали.
Не рекомендую.
Я ебало сломал.
хорошого дня.
Ты сейчас, сука, подумал, что ты сделал?
Дістану тайзер, вдарю громадянина.
Ебать ты пидор, тебе пизда, я тебе базар.
Дістану кайданочки. Ремінь затримання.
Ебать ты чмо. Руся, ебаш його.
Та ні.
Чекай, чекай, Руся, чекай.
Та у мене не вийде.
Так, дістану кайданочки також.
Уйди.
Ремінь затримання за напад.
А у мене за що?
Уйти надо было.
Так, ремінь затримання по черзі.
Я на тебе не нападав.
Ебать, я тебе отвечаю, тебе пизда, ты гандон.
Так, візьму під ручку.
Я на тебе не нападав, ти що, вообще їбан?
Ебать ты гандон, я тебе отвечаю. Ты, сука, гандон, живый не выйдешь больше.
Так, чекайте, щось ви не можете не влазити в автівочку чуть. Так, відкрив пасажу.
Так а мене що, я тебе не тронув.
Тайзер против оружки, не...
Дістану тазер, вдарю.
Тайзер против оружки, на форум, братишка.
Так, дістану кайданочки, закую.
На форум, братишка. На форум, братишка.
Чекайте, громадянин. Так, громадянин, ви можете бути вільні, більше не розпускайте ваші ручки.
Так мене за що?
Відпустив громадянина.
Чмо ты ебу?
Так, візьму під ручки громадянина. Громадянин затримані за напад на поліцейського.
Тайзер запрещен против... Тайзер против оружки, тайзер против оружки, алло. Тайзер против оружки.
Почекайте, почекайте, почекайте. Тайзер проти ворушки. Молочний зубик взагалі не розуміє, що відбувається, а сам проходить РП-процес, в який він просто втручається і порушує правила проекту. А саме просто починає ДМити. Безпідставно, без вагомої причини, без взагалі будь-якої причини. Просто їхав, вивалився з тачки і починає тулити. Роблю висновок, що мозку в нього нема. Добре.
А тепер давай так, ти или пускаєш, или на фронт залітаєш.
Так, громадянин, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також
І пізда тобі. А я ще
Ты
маєте право на
Вікторію Ведмідь скажу, що ти
залупа.
адвоката та один телефонний дзвінок.
чудиш.
Затримані обидва за напад на поліцейського.
А повір Вікторія Ведмідь побачила, що ти, блядь, зробив, що тобі за це буде.
А ви, громадянин, намагались... Боже, почекайте, будь ласка. Громадянин, вам зрозумілі ваші
Не
Блядь.
права?
перебивай, не перебивай.
Поняв? Ну, то есть, хочеш, вези, не похер, я сижу. Но Вікторія Ведмідь побачить, що ти зробила.
Маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді.
При стрільбі использовав тайзер.
Також маєте право на адвоката та один
Сука, не перебивай.
Це правопорушення.
телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права?
І тобі за це пізда.
Вам зрозумілі ваші права, громадянине?
Но Вікторія Ведмідь, я тобі, блядь, сука, 100% даю, що вона побачить відео, як ти хуйню страдаєш.
Давай телефонный звонок, телефонный звонок, телефонный звонок хочу.
Так, добре, почекайте, будь ласка. Пане Валентин, можна вас попросити мені допомогти?
Да, з чим?
Треба супровід зробити одного громадянина, я іншого візьму.
Да, хорошо, давайте, немає питань.
Так.
А він тайзер, а чому він використовує тайзер при стрільбі?
Відкрию десятого, дістану громадянин.
Якщо маєте претензії, вам надається
Беріть.
Я хочу
адвокат, викликаєте адвоката, адвокат розбирається, візьму по
Так, візьму під ручку.
телефонный звонок.
підручного, проводжу.
І знову та сама ситуація. Приїжджає тип по МГ інфі, який просто починає ДМити біля НПУшки. І як же приємно їх ловити проти всіх правил і просто сажати, коли вони починають пищати. Дістану тайзер, дістану кайданочки, почну заковувати. Затримання громадянина. За напад на поліцейського.
Ай, братик, хорош форум.
Так, візьму під ручку, поведу. Що, де ви такі беретесь? Сладенькі.
Ай, братик, ай, хорош, ай на форум. Ай, ты сразу улетаешь, братик. Ты сразу, блядь, улетаешь НПУ. Что ты, блядь, рот закрываешь? Ты мамашей рот закрой, блядь. Что ты рот закрываешь? Тайзер против зброї, ты что, тупый?
Дякую, пане Валентин. Далі я сам, в принципі, залиште десь його тут.
На форум.
Да, хорошо, тут і вам ось цей громадянин хоче телефонний дзвінок, надасте йому.
Та зараз все, так, зараз я їм все поясню, їхні права і все інше.
Да, надіюсь, відеофіксацію маєте.
Та, звичайно, куди ж без неї.
Та ж яка відеофіксація?
Все, добре.
Форум, братишка, на форум.
Дякую, дякую за допомогу.
Все, немає за що.
Так, бажаю здоров'я, громадянини. Маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката.
Долбоёб, ты нажимай.
Сразу полетиш, ти ж по своїй, блядь, відео полетиш.
Якщо у вас нема грошей на приватного адвоката, вам буде наданий він державою.
Офни, будку свою офни,
Також ви маєте право на перекладача.
Не
будку
Вам
перебивай.
офни, будку офну, будку офни, будку офни, будку офни, будку офни, мусор, ганя, андоні бониш.
зрозумілі ваші права? Перепрошую, вам зрозумілі ваші права, громадяни?
Будку офни, я тобі сказав.
Позвони, звонок надо.
Так, добре. Маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді.
Адвоката, блядь.
Також маєте право на адвоката. Якщо у вас немає грошей на приватного, вам буде наданий вам державою. Вам зрозумілі ваші права?
Давай адвокат, быстріше, що ти, блядь, тут вийобуйся, давай адвоката.
Добре. Громадянин, дістану вам покажу посвідчення на рівні очей.
Валить, блядь, кусок.
Ви звинувачуєтесь в тому, що перешкоджали роботи працівника поліції.
В жопу собі посвідчення засунь.
Ознайомтесь, будь ласка, на рівні очей.
А ви...
Ознайомились?
Телефонний дзвінок надо.
Добре, почекайте. Громадянин, ви затримані за напад на держпрацівника.
Телефонний
Відкрию, дістану посвідчення, покажу вам на рівні очей.
В жопу засунь своє посвідчення. В жопу засунь його.
Я зрозумів. Добре. Що, почнемо з вас спочатку.
звінок, звінок, дзвінок.
Так, добре. Так, секундочку. Візьму під ручку, підведу сюди. Так, відстігну на кайданочку, пристягну до стільця.
Давай, братик, ти щас прям по своєму відео залетиш тайзер проти зброї.
Відстігну на кайданочку, пристягну до стільця. Так, у вас є 3 хвилинки на телефонний дзвінок. Реалізовуйте. Вам, пане, якого адвоката? Приватного чи державного?
Державного давай. Дай мені це, я визву адвоката.
І все, що наш маленький РПшер додумався зробити, це просто давить к'юху, скориставшись тим, що я даю право на телефонний дзвінок. Але це не все, ми до нього ще повернемось.
Дай приватного адвоката мені, приватного адвоката.
Ні, громадян, вам відмовлено в приватному адвокаті.
Чому?
Так, фіксуємо час виклику адвоката.
Я буду хоч приватний адвокат.
Ви попросили державного, я викликав. Фіксуємо час, 21:20:58. Очікуємо на відповідь 3 хвилини. Якщо ні, то продовжимо.
Я хочу приватного адвоката. Ти тупий чи що? Я адвоката хочу.
Пупсик, ти вже стільки наговорив, в тебе бан там на 15 днів, успокойся.
Та ти тупий чи що? Ти, бляха, юзаєш тайзер проти зброї.
Так, добре, громадянин.
Ти додумайся нахер.
Перепрошую, громадянин.
Тайзер проти зброї. Ти додумайся вообще, именно тупий.
Підійду ззаду, почну обшукувати, адвокат не відповів. О, громадян, у вас тут нелегальна зброя. Дістану зіп-пакет, почну конфіскувати. Також бачу наркотики, наркотичні засоби. Це зберігання наркотичних засобів, це окрема кримінальна стаття. Так, добре, громадянин. Відстягну вам одну кайданочку, надайте ваш паспорт, будь ласка, для ознайомлення. Документики ваші.
Я тобі кажу, я визву приватного адвоката.
Ваші документи, будь ласка.
Я хочу приватного адвоката.
Адвокат не відповів, адвокат не відповів. Все ж поясню. Як ви бачите, молочного заїло на том, що викличе мені адвоката, приватного чи державного, не так важливо. Але внесу трошки ясність, що не один адвокат тут не допоможе. Тому що адвокат не дефає від порушень правил серверу. Адвокат може дефати суто по законці. А так як даний молочний зубік приїхав під національну поліцію і почав просто настулити без причини. Ну тут я не знаю, яким треба бути адвокатом, щоб таке задефати. Так, громадянин, відмовляєтесь документи надавати?
Я тобі скажу, ти глухий чи що?
Так, я вас почув.
Приватний мій адвокат стоїть біля холу.
Добре, підійду ззаду. Зараз, секундочку, почну обшукувати громадянина.
Бажаю здоров'я.
Так, по кишенькам. Ось це що, документ? Що це? Надайте документи, громадянин. Надавайте, надавайте, не соромтесь.
Хуй тобі.
Відмовляєтесь? Добре, дістану планшетик, почну сканувати відбитки пальців. 21 81 92.
Давай, ти ще якийсь тупе просто тупе правило. Як ти можеш, блядь, тайзер проти зброї? Ти прочитай правила НПУ.
Так, о, громадянин, у вас ще не сплата штрафів. А, ви ще знаходитесь в розшуку, громадянин. Так, добре, буду вимушений інкримінувати вам ще додаткові. Так, застосування насильства щодо представника влади. Також ваше зберігання наркотичних засобів та зберігання нелегальної зброї. Так, випишу громадянину розшук напроти. Так, візьму під ручку. Так, а один пасажирчик у нас вийшов. Щас ми його повернемо в РП-процес. Так, дістану кайданочки, почну заковувати. Так, дякую, товариш адміністратор. Громадянин, напевно, вилетіла гра, коли він дзвонив адвокату. Будемо продовжити процесуальні дії, громадянин. Так, очікуємо вашого адвоката. 5 хвилин. Громадянин, чого притихли? Кукусики.
Що?
Кажу, чому притихли? Продовжуємо процесуальні дії. У вас, напевно, там щось інтернет поганий трапився, та?
Сейчас мій адвокатик.
Відмовляєтесь від адвоката чи що?
Кажу, адвокат зараз під'їде.
Та, чекаємо. В нього є 5 хвилин на приїзд. Бо час тікає.
Скільки хочеш?
Час тікає. Що-що? Що кажете? Кажіть внятніше, вас погано чути трошки.
Скільки у нього часу є, алло?
Я вже вам сказав.
Щас він.
Очікуємо, даю 10 хвилин на приїзд адвоката. Да, от это, конечно, у вас інтернет поганий такий, що-то з ігри сразу вийшла.
На світло виключив на секунду. Генератор отключился.
А, поняв.
Генератор.
Ну буває таке, зараз такі часи просто, буває.
Бензик, бензик, понимаешь, закінчився бензик.
Ну, та то ж півбіди, да. Так, громадянин.
Давай пару шоколадок, да, пару шоколадок, да, пару шоколадок.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні в якому разі, ні в якому разі.
Дві шоколадки лежать, дві шоколадки.
Взагалі не цікавить, навіть не пропонуйте, бо зараз іще випишу вам іншу кримінальну статтю.
Дві шоколадки.
У мене бодікамера все пише.
Ну кажу,
Так, адвокат ваш залишається 2 хвилини до його приїзду. Ох, ці ДМщики, так і хочеться їх затримувати. Вони так просто не здаються до останнього, чекають на адвоката, хочуть, щоб їм допомогли, але в цій ситуації, братва, вже вихіду ніякої. Так, на жаль, вимушений вам сказати, що час минув, адвокат ваш не приїхав. Продовжимо, перепрошую, проводити процесуальні дії.
наскільки ви мене посадите, да, скажіть тоді?
Так, підійду ззаду, одягну латексні перчаточки, почну обшукувати громадянина.
Наскільки ви мене посадите?
О, у вас тут нелегальна зброя, дістану зіп-пакет, почну складати. Також бачу, у вас тут нелегальні наркотики, також зіп-пакет дістану, почну складати. Це все є грубим порушенням. Так, дістану зіп-пакет. Боже, він вийшов з гри? Ну ладно. Як ви могли зрозуміти, очередний ДМщик, який просто вдавив к'юху.
Так, а це. О, та він без номерів. Так, ну в нього максималка більша, але ми можемо поганятися в тому плані, що питатися його зупинити, тому що.
Слышь, шлюха ебать. Чё ты к нему докопался, ебать, нахуй?
Дістану тайзер вдарю, громадянин затримання. Бажаю здоров'я, постукаю віконечко. Так, бажаю здоров'я, постукаю віконечко. Так, громадянин, проїжджайте, будь ласка, порушите право дорожнього руху.
А мені.
Так, громадянин, зупинив вас на підставі. Надайте, будь ласка, ваші документи на підставі статті 15. Так, дістану тайзер. Ой, ДМщики, дістану тайзер. Так. Стану кайданочки, закую. Пошли следующего вязать. Дістану тайзер, вдарю. А що це у нас тут за люди? А це той пареньок, якого приїхав друг і задефав біля НПУшки, тим самим, що розтулив його. Я так розумію, що в нього це в крові їздити і просто ДМити госку. Це дуже прикольно, коли ти вважаєш себе суперкрутим бандитом, але ти фактично, ну, їм не являєшся. Трошки підтяни свої навички гри. Дістану кайданочки, закую.
Що делаєш, їбать? Ти знаєш, що заборонено використовувати тайзер при вогневої стрільбі? Ти це знаєш взагалі?
Угу. А ти знаєш, що заборонено ДМити?
Ну, бля.
А ти знаєш, що таке ДМ? Це заборонено також.
Ну, їбать, ти це вообще заборонено.
Так, відкрию дверцята, посажу.
Що ти тільки що зробив, їбать?
Де другий ДМщик? Так, громадянин, вас теж під ручку візьмем. Чикс. Так, відкрию, посажу. Так, громадянини, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді. Також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права? Так, добре, не почув відповіді, вимушений буду повторити. Маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді. Також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. Якщо у вас нема грошей на приватного адвоката, він буде наданий вам державою. Також маєте право на перекладача. І знов, що видумує в нас маленький РПшер, це вдавити к'юху. Але в цей раз він вже трошки посидить в тюрмі. Ви думаєте, щось зробив геніальний його друг? Та ні, в принципі, він вдавив ту саму к'юху, тому тут нема про що говорити. Мене, якщо чесно, дивує, наскільки вони бачать порушення всіх навколо, але тільки свої зовсім не замічають. І тим самим псують просто все навколо.
Ні, пане, ви знаєте, що ви так не можете?
Що-що?
Тайзер использовать? Ви не заборонено ігрою.
Ну, якщо на вашу думку ДМить вам дозволено, то отримуйте у відповідь.
Ви знали? Ні, подождіть, пане, подождіть, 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 подождіть.
Покарання на покарання буде.
ДМ окей, я за це ви не маєте права использувати тайзер при ДМ. Ніяко пане, ви не маєте использувати тайзер.
Це дуже жахливо. Все, гарного дня.
Ну, а так ви стоїте.
Ви используєте тайзер.
А ви іспользуєте те, що просто їздите і руйнуєте сервер, тим самим, що їздите просто ДМите.
Не знаєте правила ігри? Ви не маєте права ніякого, не маєте права ніякого тайзер.
А ви не маєте права ДМити, це порушення правил.
Де? А ви теж маєте почати сразу ДМ, а не тайзер. Яке право маєте тайзер использувати?
Я ж кажу, а ви маєте право починати ДМити?
Що, ви розумієте, що тайзер запрещено вообще использувати при...
А ви розумієте, що заборонено ДМити?
То якщо б заборонено ДМ, то не додавали б зброю. Давайте з цього почнемо.
Ні. Тобто я вірно розумію, що логіка більшість людей складається в тому, що якщо було б заборонено ДМити, то зброю б не додавали. Те ж саме можна сказати про тайзер. Якщо б тайзер було заборонено використовувати, то його б не додавали. Але суть в тому, що то і то є порушенням. І цим відосом я хотів показати, що дуже багато ситуацій закінчиться тим, що просто одна чи інша сторона починає порушувати правила, і зовсім стає нецікаво. Тож майте на увазі, що якщо ви просто і катаєтесь і ДМите, типу, не ображайтесь, якщо проти вас застосують такий самий грязний прийом, але зі сторони госки, тому що це виглядає дуже дивно. Тому що коли їх ловиш, вони починають верещать. Да, це імбалансно, те, що тайзер тебе просто зупиняє на місці і ти нічого не можеш зробити, але якщо б ти проїхав просто повз і не відкрив вогонь, то цього всього не трапилось. Тому я всім дякую, хто додивився цей відос. Якщо він вам сподобався, і якщо ви хочете, щоб я зробив перевірочку на ДМщиків на іншому сервері, напишіть про це в коментарях. Я всім дякую за перегляд, з вами був FISHER, всім па-па. Це все, що ти можеш? Пу-пу-пу-пу-пу. Та, підійду, дістану. Дістану тайзер, вдарю. Хлопці, ви не проти, я заберу його трошки, да? Відкрию дверцята СІЗО та посажу громадянина, закрию дверцята. Все, гарного вечора.